Все на дворі біле-біле, сніг розсипала зима. Тож беремося за діло, бо розтане задарма. Сніго мама, сніго тато, снігобаба, снігодід, снігополе, снігохата, снігопад і сніголід. Баба бабця снігова, ну точнісінько жива, а за нею глянь услід морквоносий снігодід, а за ним аж цілий ряд морквоносих бабенят. Діда й баби снігодіти, в білі платячка одіті, снігобаба, снігодід, снігодіти, снігорід.